Вітаю вас, мої любі! Ламаєте голову, чим зігріти себе в ці холодні зимові вечори? Маю для вас чудову ідею. Раджу вам приготувати саме цей яблучний пиріг. Його смак перевершив всі мої очікування. Виходить настільки смачно, що неможливо відірватись. До яєць додаємо цукор та починаємо збивати на максимальних обертах міксера. Збиваємо до тих пір, поки маса не посвітліє та не збільшиться в об'ємі мінімум вдвічі. До яєчної маси додаємо молоко, олію та знову збиваємо міксером. В окремій мисці з'єднуємо просіяне борошно, ванілін та розпушувач. Добре перемішуємо все разом. Додаємо борошно до рідкої маси та замішуємо тісто на низьких обертах міксера. В кінці ми повинні отримати ось таке тісто середньої густоти, яке за консистенцією нагадує густу сметану. Почищені від шкіри яблука нарізаємо кубиками. Для випікання я підготувала ось таку скляну форму, попередньо вистелила її пергаментом. Готове тісто візуально ділимо на дві частини та одну частину викладаємо на дно форми. За допомогою ложки рівномірно розподіляємо тісто по формі. Зверху на тісто викладаємо підготовлені яблука, а також родзинки. Попередні родзинки потрібно добре промити теплою водою. А тоді зверху на нашу начинку виливаємо другу частину тіста. Акуратно розподіляємо, щоб повністю покрити яблука. Випікаємо пиріг у розігрітій духовці при 180 градусах приблизно 35-40 хвилин. Готовий пиріг охолоджуємо в формі при кімнатній температурі. Перед подачею обов'язково посипаємо цукровою пудрою. Я не можу описати словами, наскільки смачним, повітряним, в міру вологим і солодким виходить цей пиріг. Дуже хочеться поділитися із вами також цим пирогом, щоб ви спробували його неймовірний смак. Обов'язково приготуйте та діліться в коментарях, чи сподобалось вам. Смачного!